Представники Красноградської районної організації Європейської партії України провели свою конференцію. В ході цього заходу його учасники проаналізували передвиборчі завдання програми партії, а також визначилися зі стратегією проведення місцевих виборів. Учасники конференції також обговорили і затвердили персональний склад кандидатів у депутати Красноградської районної і міської ради. Переважна більшість із них – це люди з активною громадянською позицією, які відбулися в житті і довели, що вміють працювати на перспективу, в тому числі на розвиток громади. Як розповів голова Красноградської районної організації Європейської партії України Олександр Гончаренко, до Красноградської міської ради від партії балотуватиметься 9 кандидатів та 6 до Красноградської районної ради, говорить Олександр Гончаренко.
Наша команда молода і незаангажована, але її всі члени, вони успішні люди, які досягли певного статусу в своєму житті. Тому ми йдемо у владу для того, щоб змінити на краще порядок в нашому місті. Ми хочемо, щоб наші вулиці були світлішими, щоб дороги були без вибоїн і ям, щоб по вулицям бігали не собаки, а діти гралися на площадках і на квітниках. І також хочу зазначити, що ми прикладемо всіх зусиль, і красноградцям не буде соромно за наші дії.